Отже, не раз чув за столом перед тим, як випити горілки, кажуть, прийми Боже за лікарство. Як то розумієте? <смі> Дякую за відповідь. Ой, за столом, я ще не таке чув. Але це, це знаєте, таке собі. Е... Спочатку дай Боже здоров'я, потом прийми Боже за лікарство, а потім просто вкинеться. Дай Боже, ну дай Боже. А за що? Вже навіть важно. Саме головне бахнути і все. Був свій час, коли нашу націю, і він ще й не закінчився, хотіли знищити, нищили як могли. Пропагували елементи алкоголізму, випивки, культу, самогонки, горілки і так далі. І ті, хто жив у радянські часи, пам'ятає, як було за, за горілку, розраховувалися. Вигоров город літра горівки, зробив корито літри горівки. Мур змурував три літри горівки. Ну, я так примірно, так? Примірно так воно і було. І це тако, до такої моди дійшло. І розумієте, приїжджали з району, ці великі там голова райкому, ша якісь там приїжджали, розумієш, і кажуть, слухай, а ну дай мені то самогонки, а то не можна було самогонку гнати. Знаєш, і йому а ну, дай мені тої файної такої самогонки. І він ту самогонку пив і так прихвалював і все, брехня. Вони ж з села не виїхали і зразу за селом регали, як коні, тому що їх заставляли це робити, кагебісти. Ви маєте йти розказувати і показувати людям, як то є важно все мати горівку і так пити. Це було страшне паскудство. І тому от усі ці прибавуточки, прийми Боже, за лікарство, давай запричащаємося, ще там щось там таке? Будьте обережні з тим. Будьте з тим обережні. Диявол хитрий, паскудний, підступний. І от, от жартувати над тим. Що людина грішить недобре, бо коли ми з чогось сміємося, воно перестає для нас бути страшним, перестає бути гріхом. Хочете випити — випити. є тости. устань, скажи, побажай комусь щось. Пригуби, не пийте. Просто щоб напитися. Бо це виглядає дуже підло і не по-людськи. Я колись казав, горілка для мудрих людей не вмієш пити, не пий. І оці всякі приповідки, «Прийми, Боже, за лікарство, це одно із тих варіантів, щоб обманути людину. Це ж ілюзія. Це ж ілюзія. Прийми Боже за лікарство. П'ятріло і каже, прийми Боже за лікарство. Одно діло випити навіть якогось дорогого гарного елітного напитку, так? воно теж не лікарство. Але зовсім інше, що напитися самогонки непонятного походження, і яку вигнали непонятно в яких умовах.